Гарний момент про впевненість у собі і самооцінку. В мене відразу повідбувалися конкретні інсайти. І дійсно, багато чого в житті і те, що оточує багатьох, сприяє пониженню, а не підвищенню самооцінки. Це суттєвий момент. Я відчувала такий момент багато разів в моменті публікації конкретних відео або ж розповідаючи цікаві історії життя, цікаві для мене та невідомо, чи цікаві для когось. Проте я відчувала різні моменти проявів, реакцій інших особистостей, людей, тих, хто передивляється чи слухає, переслуховує. І ось цей момент я можу зараз підтвердити, що дійсно момент самооцінки та впевненості в собі – суттєвий момент, який треба тренувати, можливо.